Так, доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів. Добрались ми сьогодні до ще одної наших кроликів. Так. Тут у нас порода панон, кролики порода панон. Вверху ще кролиця, кроленята. Багато їх. Всі класні. Так, було одинадцять, лишилось десять. Але всі класні. Будемо їх відділяти. Будемо цих розділяти. Я вже потім то все покажу, де ми їх там порозділяли. Будемо цих розділяти. Тут ще у нас є такі класні. Будемо цих розділяти. Та, тут у нас така м-м, баранка, панонка. Гарна, гарна крилиця, ну вона вже має там кроленят. Така у нас є тут. Така у нас є тут. І така ж у нас є отут. Зараз покажу. Вот. Мама з кроленятами. Всі дуже класні. Всі дуже чудові. О, такі наші молоденькі кролики. Кролики ми, кроликам ми особо не даємо віддихати. От о, зараз забираю крилиць. День-два віддихнули і на спаровку зразу. Тобто вони не відпочивають. Нема такого, що там тиждень, два, місяць, парую на весну, парую на зиму. Ну, кролиці мають постійно працювати, щоб був результат. Щоб був результат. Тоді вони будуть. Ну, то від нашого барана. На, народ у нас тих кроликів, тьфу-тьфу-тьфу. Але познімати треба показати. <laughs> Показати наших гарних. До речі, зараз подивимося, що там полтавці наші понароджували. Так, так. Добрались до мами Полтавки. Добрались до того. Зараз глянемо. О, тьфу-тьфу-тьфу, ні в руку. Один, два, три. Ще, ну, шість, як мінімум, я вже бачу. Чудові, гарні полтавці. Такі от наші кроленятка. Та-та-та. Бачите? Зараз ще інших покажемо, тих закриваємо. Так, тут у нас є одна полтавка. Така дуже прям гарна полтавка прям. Полтавка. Наталка Полтавка. Може, може і Наталка назвати. Дуже гарно. Дивіться, ну прям чудово. Тут в неї роділочка. Ми то все відкриваємо. От, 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 о, які вже гарні. Один, два, три, чотири, п'ять. Та вродила п'ять, та вродила шість, ну кролиці первістки.
Так. Ха-ха, класні. Класні, дуже класні. Полтавці. Ну. У них є мама сидить. Та є малюки. Так. Я тепер ще собі дозаказав до них самця гарного. Ну, полтавці, панони, всі вони ті, що швидко ростуть, то й чудові. То вони саме більше і тішать в кроликах. Добре, що є що показати, добре, що, що гарні кролики. Ну, дуже. Ті, що з гнізда не вилазять, ще такі чудові прямо, але. <laughs> Гарненькі кроленятка, гарненькі. Полтавські наші. Ну. Зараз ще покажемо інших. Зараз ще покажемо. От. Синьокі, от бачите, які у них очі сині. Ну. Все, мама впізнала, впізнала своїх діточок. Ах, ти вже там виліз, дивись, хитрунчик. Ну. Так що в нас тут кроленята полтавці. Тут кроленята полтавці в другої мами. Такі вони от гарненькі. Полтавчики. Молоденькі, чудові. От. Тут же більші, тільки що їх показував, тут же більші, гарніші. Чудові. Чудові кроленята. То мішані з баранами, сірі, великі. Так. О, тут наше щастя панони. Тут наше щастя панони. Всі гарненькі. От. А від цієї мами, де та мама, то вона завжди ховається. Є ще такі два хлопці, зараз покажу. Ось такі два гарні хлопці. Шиншилки чудових. По сусідству мають панони. Та-та-та-та-та. Треба їх бити вже скоро, але шкода, гарні, чудові, великі. Ну, хай ще ростуть. У них і шерсть, і все, ну просто огонь. Два самці тут сидять, так. Ви що там? А ви що? Та ясно. У всіх все, у всіх все налажено, у всіх все просто кайфово. Клітка відкривається на дві сторони. От. Та тут відкрив, тут відкрив. І все.
І, як кажуть наше молоде покоління, і чилиш. Відкрив і чилиш, і чистиш, і без питань. І там, там, там. На низу всіх сітка. Далі йде шиферна плита. Згортається все назад, вперед, в будь-яку сторону. Але всі з кроленятами. Тут мама з кроленятами, тут мама з кроленятами, тут мама з кроленятами, з чудовими. Там далі просто більші кроленята. Малих ви бачили кроленят. Добре, друзі, до зустрічі. До речі, хочу показати про... От, ота, та. Оце літній варіант. Літній варіант. Та, під навісом. Все чудово, просто чудово. Кроликів. А зимовий варіант ви бачили, зараз покажу. А зимовий варіант отут, клітки. Але справа в тому, що на літо у нас в хліві весь хлів завалений сіном, і вони це з'їдають, доки сюди переселяються. Тут потім будуть жити, там будуть жити. Це все в сіні, в сіні, в сіні, це все було в клітках. От. Це все пусто, це все літо, це все щастя. Ячмінь, пшениця, хоча це не для цих. Ну, в общем, зерно в бочках. Є ще гранульована. Є ще гранульована ця. Класно. Груба гранула. Семушка. Хлопці привезли. Ну, будемо пробувати. Будемо бачити, як там воно буде. Будемо бачити. Ну, гранула така виглядає дуже класно. Тому годую трохи таким, трохи вівсом, кукурузою, ячменем. Усім. От. А, такі наші кролики. Чудові. Чудові. Добре, друзі, всім до скорих зустрічей. Кролики у нас є, все у нас гарно. Тьфу-тьфу-тьфу. Щепом пильнуємо, годуємо. Ціле стебло кидаю кукурузи, от дивіться, що лишають. Просто, ну як лишають? Поки що лишили, до ранку і того не лишать. Так. Зелене. Зеленого літом даю. Зелено, з зеленого даю топінамбур даю, кукурузу даю. Ну таке, виноград даю листя. От. Ага, ці такі просто чудові.
І ці такі чудові. Та всі чудові. <laughs> Добре. Тому всім до скорих зустрічей. Пока. Всім бажаю гарних кроликів. Всім бажаю, щоб був мир, щастя, спокій, перемога в Україні. Слава Україні! Оцю кроличку лишаю, певно, сіру собі. Така вона вже гарна. Така вже вона гарна прям. Ну, дивись, прям як намальована. А? Дуже гарно. Друзі, пока. Кролики і, і любителі кроликів. Ось такі наші кролики. О, такі.